Чи має ваша НГО, має якісь, типу, на чому ви зосереджені, чи є якісь пріоритети, чи ви намагаєтеся охопити все, наскільки це можливо?
Отже, у нас є три напрямки.
We have three areas.
Ми підтримуємо медичні установи, тобто лікарні на Сході, стабілізаційні пункти, а також медиків на передовій.
We are supporting the medical institutions, the hospitals in East, the stabilization points, as well as the frontline medics.
А потім це цивільний сектор, і ми не говоримо про всіх цивільних, але ми зосереджуємося на внутрішньо переміщених особах у притулках, а також дитячих будинках і деяких притулках для
And then the civilian sector, and then we're not talking about all civilians. We're focusing on IDPs and shelters, as well as orphanages, and some shelters for disabled people, especially in the East.
або людей з інвалідністю, особливо на Сході.
The older people in Zaporizhzhia, for example, live at these small houses under very, very
Старші люди в Запоріжжі, наприклад, живуть у цих маленьких будинках у дуже-дуже складних умовах.
difficult circumstances.
Тому для нас ми бачимо велику потребу допомогти їм зі Швеції.
So for us, we see the big need for us to help them from Sweden.
Отже, це цивільний сектор.
So this is the civilian sector. And then the army.
А потім армія.
And when we are talking about the armed forces of Ukraine, we're not talking about weapons.
Коли ми говоримо про Збройні сили України, ми не говоримо про зброю, але ми підтримуємо їх, наприклад, рибальськими сітками, як захист від дронів і гранат, доставивши 200 тонн сіток на сьогоднішній день.
We are supporting them, for example, fishing nets, as the drone and grenade protection, having delivered 200 tons of nets to date.